О! Та що ти тут? <laughs> О! Ти під горку валить собі, хоч би що. Ото мені подобається. На дворі жара 32, ти, чоловіче, їдеш на роботу, від тебе жодного запашка. Бо самі розумієте, в маршрутці нині можна задушитися при 32. Від тих потняків, смородів. Дивіться, що це за велосипедик. Як новесенький електровелосипед. Relegen. Це є англійський бренд, дуже добротний. 26 колеса. Амортизаційна вилочка стоїть. Мотор у нас Panasonic. Батарейки Panasonic. Дивіться, динамо втулочка стоїть в колесі, яка дає енергію на передню задню фару, щоб не брати з акумулятора енергію. Педала стоять хороші фірмені. Крила, резина, Швальба плюс німецька. Повійні вода усилені. Тою резиною, дивіться, вона як нова. Ви ще можете нею від'їздити пару років. Вона є антиприкольна. Цвяхи, ці, як то там, стікла, колючки якісь там такі з деревах, знаю, десь там в Херсонській області, де ви собі їдете, не переживаєте, що ви проб'єте колесо, я вам говорю. Бо це є антиприкольно. Дивіться, яке гелеве сідло величезне, хто любить таке комфортне. Тут у нас, значить, дивіться, підсидільна амортизація, щоб ви собі їхали і всю вібрацію глушило по різних дорогах. В комплекті насос, добротний багажник є, от, зарядний пристрій, планетарна втулочка Nexus 8 стоїть, понижені передачі, яка тягне в районі до 150 кг. Так, батарея, зараз вам покажу. Які там електрики розуміються, хай собі там почитають. Того, напевно, що 16, що тут 75, 16,75 хм, я навіть не знаю, що це таке. Леон 630 Вт. Ну, я думаю, електрики знають, про що то йде мова. Так. Зараз вам ще покажу комп'ютер, як то все працює. Цей велосипед проїжджає, значить, нас до 100, до 50 км на одному заряді. Дивіться, значить, що у нас тут заводимо, так? Чек, hello. Каже, добрий день, Ігор. Тут, значить, включаєте собі різні режими. От Eco Pro, сонце світить, трохи погано видно. Спорт режим, Power режим. Ну, в Power до 50 км, але він вже летить як дурний. А наприклад, в середньому режимі там, то ви можете проїхати 70 км, але треба трошки ножками попрацювати. Так, значить, гальма у нас гідравлічні, обвідні Магура стоять. Дивіться, що тут по стану. З другої сторони вам розкажу, покажу. Дивіться, як з салона. Як з салона. Мотор Panasonic японський. Ви самі знаєте, Японія — це надійна люба техніка.
Батарейки Panasonic, дзеркало є. Комусь буде цікаво такий велосипед, то пишіть або заходьте на сайт rower.in.ua. Також можете заїхати до нас в Куликів веломагазин, вулиця Львівська, 20. Відсилаємо новою поштою по цілій Україні без жодних проблем.